Усім доброго дня! З вами в ефірі інформаційна телепрограма The Voice Українське бачення. У цьому випуску ви дізнаєтесь
Історію створення найуспішнішого вокального талант-шоу та його адаптацію в українському телепросторі.
Почнемо з історії створення цього музичного телепроекту.
Перше шоу в даному форматі було The Voice of Holland – «Голос Голландії», вигаданий голландським продюсером Джоном де Молом і представленим у дві тисячі десятому році на нідерландському телебаченні. Цей проект отримав шалений успіх у своїй країні.
Пізніше шоу з таким же форматом з'явилось у багатьох країнах світу, таких як С Ш А, Німеччина, Іспанія, Португалія, Китай, Великобританія, Бразилія, Бельгія та інші. Цікавим фактом є те, що Україна стала третьою країною, яка втілила формат The Voice.
Перший сезон шоу розпочався двадцять другого травня дві тисячі одинадцятого року і на кінець дві тисячі двадцять третього було відзнято тринадцять сезонів програми «Голос країни».
Останній сезон став особливим. Через повномасштабне російське вторгнення проект вироблявся у Польщі за підтримки суспільного мовника Т В П. Як створювався європейський сезон та чи вдалося об'єднати українців з усіх куточків світу, розповість діджитал-менеджер проекту Анастасія Мастерова.
Особливістю цього сезону стало те, що він знімався у співпраці з нашими польськими партнерами, каналом Т В П у самому центрі Польщі, в Варшаві. Цей сезон був покликаний об'єднати український народ і показати всьому світові український талант.
Як на мене, нам вдалося досягнути певної мети, тобто ми зібрали цілий каст неймовірно талановитих українців, які показали нашим партнерам, що ми чогось варті і ми дійсно маємо неймовірні здібності. Складністю цього сезону, звісно, була логістика, оскільки було прийнято рішення знімати проєкт у Польщі, то а, нам доводилося перевозити всю команду а, і всіх учасників разом з їхніми батьками, у разі того, якби це був неповнолітній, у Польщу. Окрім того, нам випала нагода попрацювати із командою поляків. І, звісно, тут стало на шляху те, що ми всі володіємо різною мовою, у нас різні підходи до створення матеріалу. І, напевно, елементарна ментальність, так, коли ти намагаєшся зрозуміти, як твій колега зовсім по-іншому підходить до вирішення тої чи іншої проблеми. Я сподіваюся, що після нашої перемоги ми знов всі побачимо новий сезон «Голос України», вже відзнятий у цьому неймовірному і рідному нам дванадцятому павільйоні В Д Н Г. Чекайте!
Також своїм баченням проекту поділилась одна з учасниць «Голосу країни».
Привіт, мене звати Саша, мені двадцять років, я з прекрасного міста Луцьк. Три останні роки я навчалася в Києві і зараз я тимчасово живу у Кракові. До повномасштабної війни в мене була можливість зробити такий ривок в своїй кар'єрі, коли я познайомилася з тренером «Голосу країни», теперішнім тренером Іваном Клименком. Ми познайомилися на одній з конференцій. Після того, як він виступив, всі бажаючі могли задати йому якісь питання, і я підходжу, кажу: привіт, там мене звати Саша, і почала зразу співати. І після того він так достав телефон і каже: ой, супер, записуй мій номер телефону, я записала, і він каже: слухай, скинь мені там свою, ти ж пишеш музику. Я така: так, але до цього я не написала жодної пісні в своєму житті. Така: так, звісно, пишу, каже, скинь мені свої демки. Я виходжу, е, телефон в руки, так, окей, Google, що таке демка? На той момент я жила в гуртожитку в Києві. Я приходжу додому, у мене, дякувати Богу, не було сусідів. І я сідаю і цілу ніч пишу там якісь три демки, на наступний день йому скидаю демки, він пише, ну, що окей, можна з цим хоча б щось пробувати працювати. На той момент було таке відчуття, що от ще трішки-трішки і здійсниться якась така мрія стати артисткою. Але, на жаль, почалася повномасштабна війна, і з Києва мені довелося їхати до Луцька.
Усім привіт! Мене звати Саша, і я учасниця тринадцятого сезону «Голосу країни». Як я наважилась на те, щоб подати заявку, насправді я з тих людей, хто рідко думає перед прийняттям якихось суперважливих рішень. Я роблю зазвичай це так дуже різко і спонтанно, і, в принципі, з подачею заявки на тринадцятий сезон було все те саме. Ми зібрали дуже швидко, буквально за декілька годин, всі відео, які там в мене були записані з якихось виступів, каверів, соцмереж і так далі. Написали дуже швидко якусь розповідь про мене, заповнили анкету і подали заявку. Насправді я за те, щоб не переживати, все робити дуже швидко, і мені здається, що це було дуже-дуже вдало і дуже-дуже класно спрацювало. Насправді для мене таким вау було ем, робота з командою «Голосу країни», тому що взагалі шлях кожного учасника на «Голосі країни», він такий дуже хвилюючий, дуже відповідальний, тому що, знову ж таки, не кожного року ти проходиш на «Голос країни», тим більше на такий великий масштабний вокальний проєкт цілої країни. От, і дуже класно, тому що підтримка з боку команди, вона дуже відчувалась. І е, навіть те, що з нами головний продюсер «Голосу країни» Володимир Завадюк проводив зустрічі, те, що дівчата, кастинг-менеджери нас теж постійно підтримували, те, що дизайнери і е, стилісти, вони допомагали нам підібрати реально образи, які там, в яких ми себе почуваємо дуже класно і комфортно. Це все те, що допомагало не зійти з розуму, як мінімум, от, і тримати себе в такому тонусі. Вони якби своєю підтримкою реально допомагали тому, щоб ми не хвилювалися, щоб все в нас проходило як можна ліпше для нас самих. Тому це те, за що я дуже сильно вдячна, і те, що для мене було таким справді вау, тому що робота з командою, вона дуже-дуже класна.
Насправді я сиділа, згадувала, і зараз поки що в голову приходять лише якісь самі хороші моменти. Однозначно, що коли ми проживали той період і коли ми були на проєкті, то однозначно були якісь такі ем, не сильно, можливо, хороші ситуації і так далі, але насправді зараз згадуються тільки хороші ситуації, чому я дуже-дуже щаслива. Але, напевно, особливо для, особисто для мене складним е, був перехід від боїв до нокаутів, тому що в нас було дуже мало часу для того, щоб вивчити пісню порівняно з іншими етапами. Плюс нас з'єднали в дует, нам потрібно було ще більше часу для того, щоб співати пісню, підготувати пісню, з'єднатися двом, тому що, знову ж таки, ми вже стали, по суті, як одне ціле, і потрібно було показати класний результат на сцені. Але тут, насправді, я теж дуже завдячую команді «Голосу», команді, зокрема, нашому тренеру Івану Клименку, тому що вони зробили все для того, щоб справді ми зазвучали класно. Навіть, не знаю, чи я можу це розповідати, але навіть вони купили нам одяг. От, тому що м, задача була така, щоб ми були як один живий організм, і насправді вони дуже до цього так, не знаю, класно підійшли, класно нам допомагали з цим. Я дуже щаслива, що вдалося пережити такий справді класний і цікавий досвід. Насправді я дуже вдячна «Голосу країни» за такий свого роду поштовх, щоб рухатись далі. Дуже класно спрацювала підтримка людей після проєкту, тому що і в різних соцмережах, і під роликами, зокрема з «Голосу країни», дуже багато людей писало, що чекають моїх власних пісень, дуже багато писали різних коментарів, і це насправді стало дуже великим поштовхом для того, щоб писати свою музику, для того, щоб вести соцмережі і не боятись показувати світу свою творчість. І скажу навіть так, що це стало супер класним поштовхом для того, щоб просто не боятись. І за це я дуже-дуже вдячна проєкту «Голос країни». Зараз ми працюємо над новими піснями, над новими проєктами, тому ви вже можете слухати мою музику на усіх музичних платформах, і я буду дуже-дуже рада, якщо ви будете це робити.
Котику сіренький, котику біленький, на котку волохатий, ну не ходи по хаті,
Що це за персонаж?
Дуже знайомий голос.
не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати.
Але формат The Voice поширився не тільки у телевізійному телепросторі країни, а й в Національному університеті імені Тараса Шевченка.
«Голос КНУ» – вечір музичних відкриттів. Це молодіжний проект для талановитих вокалістів університету. Ідея виникла у дві тисячі дванадцятому році, коли в Україні стартувало телевізійне талант-шоу «Голос країни». Натхненні форматом та цінностями цієї програми був створений проект «Голос КНУ», де розкривають співочі таланти обдарованих студентів.
А більше про участь та враження від студентського талант-шоу розповість учасник «Співай КНУ» Іван Нерсесов.
Гурт The Voice існує вже три роки. З часом ми змінювали склад, але костяк залишився один той самий. Це я і гітарист Матвій Федоркін. Ми з ним заснували цей гурт, граємо в жанрі метал і раніше виступали в Павлограді, оскільки ми самі з Павлограду, але зараз підкорюємо Київ, стараємося записувати пісні, репетирувати і показувати свою музику слухачеві. Дізнався про проєкт я з телеграму нашого університету, наважився взяти участь. Для мене це не було складно, оскільки я вже неодноразово брав участь у подібних заходах, і для мене це була ще одна можливість себе показати, якось продемонструвати діяльність нашого гурту, показати свою музику. І мені завжди це було цікаво і стало цікаво і в цей раз. Враження від проєкту були класні, оскільки завжди прикольно, коли ти береш участь у якихось подібних заходах. Були свої плюси, були свої мінуси. З плюсів можна відмітити масштаб організації. Це все було дуже так, можна сказати, помпезно, журі, багато глядачів. Були мінуси в плані організації, ем, тобто якась апаратура нам не підходила. Е, наприклад, барабан робочий, в нього була опущена пружина, і за того наш е, барабанщик звучав, ніби він грає на джембе. Але це таке. В принципі, це сильно не повпливало на наш виступ. Було все круто, була енергія, драйв, і взагалі я дуже радий, що існують такі проекти. Ну, чесно кажучи, про «Голос» думали, але якось передумали. Але свого часу для, напевно, гуртів краще був X-Factor, на ньому засвітилось достатньо гуртів, і якщо б цей проект зараз існував, то, можливо, було б цікаво взяти участь. Я би хотів, щоб ви не боялись показувати свою творчість, приходили на відбори. Повірте, вас оцінять. Якщо у вас є якась проблема, вам вкажуть на те, як її пофіксити. І, в принципі, наступного разу, якщо у вас не вийде, ви повернетеся з новими силами. А якщо у вас вийде, то ви молодці, ви круті, і вам треба продовжувати це робити.
Та я кував її довго, як рану на серці, та як воно впало жорстокому герці. Залишився пил! Де ти моє, де ти моє? двадцять п'ять нуль один, де ти моє, де ти моє? Загубив всі сліди, де ти моє, де ти моє? двадцять п'ять нуль Де те моє, де те моє? Запам'ятай мене тим, хто я є. У просторі я забуваю про все. Я щас залишаю позаду себе лиш повія і моє синє небо, мій пропуск у світ. Небачене диво, душевний порив, нечувана казка таємних світів. Знайти б цю дорогу, та це вже не є. Якщо вона приведе мене в хмари моєї уяви.
Формат The Voice дає унікальну можливість талановитим виконавцям продемонструвати свої навички перед усім світом та розповісти свою історію через пісню. Для когось «Голос країни» стає черговим конкурсом, для когось викликом, для когось квитком у майбутнє, а для когось останнім шансом. Але ми точно знаємо, що завдяки цьому проєкту ми дізналися імена багатьох талановитих українців, які продовжують надихати та розвивати нашу культуру. Це і є головна місія проєкту, завдяки якій цей формат шоу досі не втрачає своєї актуальності та популярності серед народу.